Ну, як подивитися, то ми перемогли Джонікову голову.
Ну так, але можливо, якісь є наслідки.
Ну, це може, це точно є наслідки, але. Ей, селянин!
А? Що? Що й треба?
Тут є якісь ну, якісь мертві.
А, ну, я не знаю.
Ей,
Так.
тут є якісь мертві.
А, ну, якби, тобто загиблі. Ну так, є. Наслідки є після тої атаки. Ну, Джоніка. А що так, що тепер треба?
Ей, ну, наслідки є.
І що нам тепер? Ну, і що тепер?
Ну, я не знаю. Ми їх перемогли, але.
Але наслідки є. Добре, дай ми попробуємо щось зробити.
Угу.
Я програв. Просто не можу повірити. Джонікову голову просто вбили, і я нічого не можу цим зробити. Проте, що я міг би зробити? Що тут сталося?
Постій, тебе хто?
М? Вибачте, ви... Мене звати Вісон, як я думаю, що я хочу, щоб ти...
Я хочу...
Я хочу, щоб ви мені допомогли. Я думаю, що ви зможете перемогти Альтеро, чи як? Звісно. Звісно, але як ти зрозумів, ти злий дух. Так, якраз у нас є двоє, хто може це зробити.
Так?
Звісно. І я вирішив, що вони можуть вам допомогти, і як я зрозумів, що ви злий дух і... Злий дух. І як я зрозумів, вам лишилось ще небагато. Так, ви можете якось допомогти? Звісно. І я знаю, що робити.
І я про те знаю краще, як це робити.
Ага.
Тоді ви зробите? Звісно. Чекай, дій. Я їх тільки зараз покличу.
Дякую.
Дякую, може, завтра побачимось. Як так вийшло, що Джонні, якого голова просто помер? Я думав, що ми виграємо, але ми ще, щоб виграти, просто програли, тому що ми були не готові, щоб просто з ним битися. Але я знаю, що тепер робити.